Коханий, можна я сьогодні з дівчатами поїду в клуб?
Звісно, можна.
Коханий, а можна я в клуб куплю нове платічко?
Звісно, можна.
А можна ще після клубу ми поїдемо з дівчатами в сауну?
Звісно, можна.
О, і ще я хочу до плаття сумочку, можна?
Звісно, можна.
А можна я вип'ю зараз?
Звісно, можна. Кохана, я щось не поняв, а що це ти п'єш зранку?
І що? Я взагалі зараз уїжджаю. Спочатку я їду за платтям, потім за сумочкою, а потім в клуб і в сауну з дівчатами. І ти мені дозволив.
Коли я таке дозволив?
Та тільки що? Коханий, можна мені купити плаття?
Звісно, можна.
А можна мені купити сумочку?
Звісно, можна.
Можна мені в сауну?
Звісно, можна.
Коханий, можна мені в клуб?
Звісно, можна.
Так що все чесно, ти мені дозволив. Пока. Я побігла.